Сьогодні вівторок, шістнадцяте грудня, ми розпочинаємо інформаційний випуск новин на Т Р К «Лан». У студії працює Марта Стадник. Вітаю вас. Найцікавіші події цього дня уже за кілька секунд. Залишайтеся з нами. Сьогодні нарешті Україна і ми з вами можемо зітхнути полегшено. У Верховній Раді підписано угоду про створення коаліції у складі фракції БЮТ, НУНС та Блоку Литвина, інформує УНІАН. Свої підписи під угодою поставили лідер фракції БЮТ Іван Кириленко, лідер фракції Блоку Литвина Ігор Шаров та уповноважений від НУНС Борис Тарасюк. Кириленко підкреслив, що парламент працює ефективно. Хоча до Дня Святого Миколая ще три дні, добрий дідусь уже розпочав свою святкову ходу. Сьогодні завітав він у Стрийську початкову школу номер одинадцять. Свято для дітей із особливими освітніми потребами влаштували спільно відділ сім'ї та молоді Стрийського міськвиконкому та Центр творчості дітей та юнацтва. Раділи сьогодні разом із дітьми наші кореспонденти. Незабаром до оселі всіх християн завітає Святий Миколай, проте маленьких учнів із Стрийської початкової школи номер одинадцять він відвідав вже сьогодні. Тут відбулося свято доброти для дітей із особливими освітніми потребами. Організатором дійства виступив відділ сім'ї та молоді Стрийського міськвиконкому. Під час свята у актовому залі для малечі виступили учасники лялькового театру «Сонечко» Центру творчості дітей та юнацтва. У їхній постановці діти мали можливість переглянути виставу про Святого Миколая. Почергово на сцені перед глядачами з'являлись казкові персонажі. Перед завершенням дійства до дітей вийшов і сам Святий Миколай.
А сьогодні ми були з вами присутніми на, ну скажімо так, святі доброти, я б сказав. Оскільки саме для діток, які знаходяться у нашому, у нашій школі, дітки з особливими освітніми потребами, які потребують особливої любові, добра і саме тепла такого, і сьогодні для них підготували таке чудове свято.
Не залишилися у боргу перед театралами і самі вихованці одинадцятої школи, які почергово розказали усім присутнім вірші та проспівали пісню про Миколая. Усім дітям свято сподобалось, підтверджується директор школи.
Коли тиша у залі з боку таких діток, це означає, що їм свято подобається. Оскільки дітки, які мають особливі потреби освітні, вони не можуть акцентувати свою увагу особливше. І якщо їх це зацікавило, ви чули, напевно, сьогодні в залі була абсолютна тиша з їхнього боку. Це означає, що їм це сподобалось. Таких діток не треба готувати особливо до якогось такого. Вони є нормальними дітьми. Ми вважаємо, що вони є наші друзі.
На цьому святкові подарунки для дітей не закінчилися. Невдовзі школу обіцяють відвідати студенти Інституту підприємництва і перспективних технологій. Марта Стадник, Ігор Тимків, Дмитро Пшебетович для Стрийських новин.
До дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, який у нашій країні відзначали чотирнадцятого грудня, у Стрию із початку року по різних програмах для ста п'ятдесяти трьох учасників ліквідації проведено виплати на загальну суму триста сорок тисяч гривень. Видано безкоштовно десять путівок на санаторно-курортне лікування. За кошти обласного бюджету допомогу отримали вісім чоловік на суму вісімсот гривень. Із міського бюджету вісімдесят сім осіб на загальну суму вісім тисяч десять гривень. Важливі соціальні питання вирішує міська координаційна рада у справах громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, яку очолила заступник міського голови Таїсія Гайдукевич. Плідно працює також громадська організація «Союз Чорнобиль України Стрийщини», яку очолює Левко Ришко. Вифлеємський вогонь миру прибуде до України, повідомила прес-служба Львівської станиці Національної скаутської організації «Пласт». Символ віри і надії, запалений у Вифлеємі, місті народження Ісуса Христа, запалає у кожній українській домівці. Вогонь вже пройшов шлях із рук у руки через Австрію, Словаччину та Польщу. У четвер пластуни на українсько-польському кордоні отримують Вифлеємський вогонь із рук харцерів польських скаутів. Цього року така акція відбуватиметься уже в десяте. Як і минулого року, на кордоні також будуть присутні пластуни-велосипедисти, котрі повезуть вогонь аж до Києва. Після офіційної передачі Вифлеємського вогню на кордоні він прибуде до Львова і відбудеться урочиста передача його на зберігання у собор Святого Юра. А вже четвертого січня пластуни розповсюдять вогонь по всіх церквах, а також лікарнях, сиротинцях, будинках престарілих, щоби у різдвяний вечір у серці кожного спалахнула іскра любові та надії. Сьогодні у нашому місті розпочалася спартакіада.